Привіт, мої друзі! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Радий, що не забуваєте, пишете свої питання, відгуки. Зараз ми з вами розберемо чергове питання, яке ви задаєте. Marketplace як засіб розширення ринку збуту. Працює чи ні? Так, це на задньому фоні, це акваріум, єдиний в Європі пресноводний акваріум, як мені пояснили. Це був на екскурсії, вийшов і вирішив відповісти на ваше питання. Так ось, щодо маркетплейсу. Дивіться, також ситуація змінилась, і наразі взагалі щодо продажу вся система реалізації стала дещо іншою. Іншою в чому? Іншою в тому, що кожен канал реалізації треба зараз сприймати як окремий бізнес-напрямок. Тому якщо ми кажемо про маркетплейс і кажемо, що це засіб розширення ринку збуту, не можна зараз сказати про це однозначно. Чому? Тому що під маркетплейс треба формувати окремий прайс. Під маркетплейс треба виділяти окремі позиції. Їх треба по-іншому презентувати, їми треба окремо займатися. І засіб щодо залучення клієнтів на маркетплейс, він також відрізняється від тих, які у вас є. Чому? Тому що тут і потрібна окрема методологія роботи, в тому числі і співпраці з самим маркетплейсом, з адмінами і так далі. Зараз і самі вимоги у маркетплейсів дещо змінилися щодо асортименту, щодо вводу нових позицій, щодо формування ціноутворення та щодо розрахунків з самими маркетплейсами. Тому, якщо ми кажемо про те, чи потрібен маркетплейс для збільшення продажів, так, потрібен. Але чи збільшиться кількість ваших клієнтів, ну, не факт. Це може, по-перше, це може збільшити обсяг купівлі товарів, тому що це буде більш зручно. Це може більш систематизувати вашу роботу. Так. Це може збільшити кількість клієнтів, так, але ви повинні розуміти про те, що це може збільшити і певну витратну частину. Тому перед тим, як працювати з маркетплейсами, потрібно спочатку це сформувати як окремий бізнес-проєкт. Треба розрахувати бізнес-план, сформувати ваші побажання щодо обсягів реалізації та їх співвідношення з прибутком, тому що маркетплейс може викачувати кошти з вашого головного каналу реалізації. Таким чином, ви, хоча будете продавати більше, зможете заробляти менше. Ось така ситуація. Рад був, що ви зі мною. З задоволенням поспілкуюсь з вами, відповім на всі питання. Підписуйтесь, ставте колокольчик. З вами був Артем Підгорний. Всім гарного дня, до зустрічі.